Таратасюк. Кравцов. Нав'язує боротьбу Вячеслав Стельмах, 11-ка Нуну залишається, розвертає до центру. Переходить центральну лінію. Базаров. Базаров, поперечна передача перехоплена. Шанс у Антоненка. З ауту. Nunu-KyivGastroBar. Кравцов. Анишко. Анишко прискорення з лівої. І гол. Дмитро Анишко. Потужно заряджає з лівої ноги. Так, давайте, друзі, дивитися за цим перформансом обіцяним від команди. Момент. Гол Кравцов. Восьма хвилина. І Нуну починає лідирувати. 2-1. Костянтин.
We will act immediately on the more troubling aspects of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to face selection.
Анишко. Антоненко. Антоненко. Втратив м'яча перед Олександром Майстренком. 5,5 хвилин. Майстренко спокійно проходить центром і вирішує цей момент. Олександр Майстренко. 2-2 футбольори. 15-та хвилина. Майстренко.
Кузовов. Ємельянов на власній, але Андрусенко. Андрусенко. Момент може бути Антоненко. І ще є один Антоненко. І удар, гол. Ще один. Ще один від Нуну і ще один від друзі Анишка. І до центру Анишко перехоплює розіграш на Кузовова. Дев'ятка футбольорів. Праворуч. Кузовов. М'ясо є до центру. Кузовов. Кузовов ще скидає правіше. Гол! Низом як там стелилися аж вдвох. Анишко, Кравцов. Відправка. Командний по перерві для футбольорів. Таратасюк. Рикошет м'яч від суперника. Далі опиняється Лобанов. Тут стелиться він і... Жовта картка для другого номера футбольорів. Кузовов. Кузовов робить забігання партнер. Хороший задум і класно пропонує себе Кондратенко. Втім, друзі. Із 10 метрів проти нього Артур Таратасюк. Таратасюк пробиває. Гол! Футбольори проводять своє четверте взяття воріт. Сильно низом і в кут. Почнеться заключна хвилина чистого часу. Ну, на межі п'ятого фолу у футбольорів їх 6. І мінімальна перевага на користь червоно-чорних 4-3. Низом. А! Гол! Інший Антоненко не вдалося Олександру. Є Андрій. І, друзі, 4-4.
Стельмах, а тут на дальню гол! Євген Лобанов. Скільки секунд минуло, друзі? 12 секунд чисто часу минуло після четвертого. Після четвертого голу номінальних господарів. А ось п'ятий. П'ятий від футбольорів. 5-4. Євген Лобанов замикає дальню стійку. І